Усі роботи з облаштування завершено. Роман Клічук офіційно відкрив новий скейт-парк у Чернівцях. Енергія та драйв молодого покоління. Сьогодні вже офіційно у центральному парку імені Тараса Шевченка відкрили майданчик для екстремальних видів спорту. Не дочекавшись офіційного відкриття, діти вже кілька тижнів катаються на різноманітних треках. Розповідають, готові проводити на майданчику час цілодобово. Нецікавими стали навіть комп'ютери та телефони.
Мені зараз якось не цікаво сидіти за комп'ютером, в планшетах і в телефоні. Я цілий день тут сижу. Мені тут дуже подобається. Що робиш цілий день? Ну, катаюсь на памп-треці.
Мені теж дуже подобається. Я сюди деколи ходжу, коли маю час, і дуже катаюсь весело. Трюки не роблю, бо тому що в мене велосипед не такий для трюків, а катаюсь на цьому трекі.
Катався по вулиці, катався на скейт-парку біля Черемоша. Зараз тут уже третій раз. Ну, нормально. Головне, що фанера хороша.
Натовп дітей на майданчику можна побачити у будні і у вихідні. Молодь не стримує навіть полуденна літня спека.
Ми бачимо, що діти не втрималися і ще до відкриття їх неможливо було звідси забрати. Вони його вже протестували, вже перевірили. Слава Богу, що все нормально. Єдине прохання батьків, що все-таки вони з маленькими дітьми проходили разом, ну, використовували якісь елементарні захист, ну, для безпеки дітей, шоломи на колінники і все інше.
Міський голова нагадав, ідея облаштувати скейт-парк у Чернівцях виникла у народного депутата України Сергія Рудика, який родом з Буковини. На це з державного бюджету ще у 2021 році виділили понад мільйон гривень. Утім, на заваді стало повномасштабне вторгнення.
Це обладнання, воно зберігалося на складах в Києві. І тоді ми переживали, вже в лютому місяці почалася війна, що десь потім він буде знищений. То потім зв'язалися з Сергієм Рудиком, який сказав, що дійсно цей склад був під Києвом, він горів, його обстріляли, і ми не знали, в якому стані ще це обладнання. Де десь на середину літа минулого року виявилося, що це обладнання, що воно збереглося, і ми вернулися знову до цієї ідеї.
Скейт-парк облаштували з урахуванням майбутньої реконструкції парку. Тож на майданчику вирішили вже повністю навести благоустрій. З міського бюджету додатково виділили понад 8 мільйонів гривень.
Як ви бачите, ми зробили бетонну основу, ми засадили дерева, зробили гарне світло, смітники, лавочці. Ну і поклали, звісно, камери відеоспостереження, щоб, ну, на всякий випадок ми розуміли, що тут було ще й безпечно.
Локація є складовою центрального парку, тож доглядати за порядком тут будуть його працівники. А за необхідності велопатруль міста слідкуватиме за безпекою. Роман Клічук наголосив, таких майданчиків в місті потрібно ще багато. Зокрема, в планах облаштування скейт-парку на Гравітоні. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.